Гарного дня, щастя, здоров'я. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нова посадка пекана. Висаджена півтора гектара. І я хотів би звернути увагу, на що треба звертати е, увагу, коли ми висаджуємо. Ну, найперше, саджанець <clears throat> був е, перед тим, якщо він прийде з нової пошти, от, або транспортировка, він <clears throat> два дня був замочений в воді доповнення. Яма копалася глибока, тут метр. Приготовилось було перегній, трохи дефіката, перегній, заклад такий, що руками розсипається. І замульчировано, я мульчирую відходами горіха, тобто от крошкою. Це буде позакорнове живлення, з часом буде розкладатися, буде більше морозостійкість і заодно дуже хорошо, що не ростуть бурани і воно тримає вологу, набирає і медленно віддає. Саджанці перед посадкою оброблялися гумофілдом. Тобто ми брали отакий гумофілд, от, брали його п'ять грам на десять літрів, обробляли обризкувач і обризкувачем бризкали коріння. Тобто коріння перед посадкою. Деревом, це була трьохрічка, зрізаний був на штамб. Тобто висота, ми от маємо закладено, висота є метр тридцять п'ять. І ось від посадки місяць. Місяць від посадки, і ми бачимо вже проснувшися, проснувшися на тому бруньки. Сплячі, бо тому що крона була вище. Закладаємо приблизно метр тридцять, метр сорок, для того, щоб розвернути далі скелетні гілки. Обов'язково була побілка, буквально на другий день. На другий день після посадки ми побілили хорошою краскою для садовою краскою Дніпропетровською, яка не змивається дощами. Якщо все нормально, місяць, місяць від посадки. І ми маємо вже результат, сантиметр, десь тільки проснулися, десь тільки вже є деякі по півтора сантиметра, проснувши бруньки. Тобто, якщо волога за цей період ми <clears throat> не поливали надміру, тобто при поліві було залято було десь літрів сорок води, а потім ми поливали через приблизно раз чотири-п'ять днів, раз в тиждень точно. Давали там літрів десять літрів. Для того, щоб була, пішли дощі, давали менше. Щоб волога не, не було болото, але щоб волога постійно була. Тобто, якщо ми правильно все робимо, то туди приживаємось, ну, дев'яносто п'ять відсотків. Тобто, сама більша проблема – це коли вологи недостатньо, коли дерево не побілене. Коли для того, щоб швидше розвивалось коріння, ми обробляємо, можна корнеростом обробляти, якимось другим стимулятором, який допомагає. Можна, якщо немає, можете роствором гетероксина чи гібереліна. От. Воно набагато швидше способує просипання сплячого коріння, яке дає набагато швидше розвивати такої бруньки. От.
Тобто, якщо всі ці зусилля об'єднати, зробити разом, то приживаємость буде досить висока. Ми підійдемо до слідуючої посадки, де висаджений цілий ряд. І ми продемонструємо, що за всього цілого ряду там не прийнялося, по-моєму, два чи три саджанця. Дякую наразі, працюйте, от, робіть як ми, робіть краще, ніж ми, і у вас вийде.